Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки ходунків MED1-N24. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Загальна ширина 51 см. Глибина 40 см. Висота регулюється від 74 до 92 см. 8 рівнів регулювання висоти. Максимальне навантаження 140 кг. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування. Розкладіть виріб. Відрегулюйте висоту кожної ніжки і зафіксуйте їх як на відео. Протестуйте виріб. Ходунки мають два режими – фіксований і крокуючий. Для того, щоб перейти на інший режим, натисніть кнопки на рамі і потягніть вверх або вниз залежно від режиму. Розкладіть і зафіксуйте раму. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!